А чи не зменшилась увага до України від початку повномасштабного вторгнення? Чи відчувається під час саміту та ж увага, яка була двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого?
Змінився підхід. Я би сказала, що змінився підхід, тому що м, після двадцять четвертого лютого це скоріше був шок і а, бажання дуже швидко допомагати скрізь. А, зараз а, все переходить в ефективність. А, є ця зацікавленість залишилася, але вона е, вся сфокусована на таких інтегрованих рішеннях, на спільнодії, як зробити так, щоб об'єднатися і досягнути спільної мети, знайти е, найбільш кращий е, і швидкий результат. Наприклад, зараз дуже важлива тематика відносно того, що ми маємо зиму, це забезпечення теплом, забезпечення питною водою ті регіони, які знаходяться, забезпечення гуманітарними потребами населення, що стосується безпосередньо психологічного здоров'я. Тобто всі вбачають не лише, вбачають ціль в ефективності. От наразі я можу сказати, що, напевно, це є от у всіх сесіях, тому що більше п'ятдесяти панельних дискусій і всі обговорення, ми шукаємо рішення, ми напрацьовуємо, напрацьовуємо, ми напрацьовуємо те, щоб знайти максимально ефективні рішення на сьогодні.